Тетяни Логунової.
Щодня вранці з 7 до 10 та ввечері з 18 до 22 вимикай всі некритично важливі електроприлади. Допоможи відновити електромережу країни.
Магура на службі ГУРа. Ударні морські дрони, які ефективно нищать російський флот. Івановець, Цезар Куніков, Сергій Котов та інші ворожі кораблі вже відчули на собі потужну силу цих дронів. Українська зброя, що допомагає перемогти. Допоможемо і ми. Долучаємось до збору за реквізитами або QR-кодом та пришвидшуємо спільну перемогу.
Можна тимчасово втратити зв'язок, але неможливо забути те, що ти вмієш найкраще – бути татом. Тато Хаб. Впораємося разом.
Ключові події.
Розбір з експертами. Огляд з різних ракурсів.
Аналізуємо сьогоднішні події, аби знати, що буде завтра.
Від початку повномасштабної війни факти тижня залишаються з вами.
Аби аналізувати плани ворога та розбиратись, як вижити і наблизити нашу перемогу.
Факти тижня – це щотижнева аналітика від досвідченої команди.
Просто про складне.
Доступно про важливе.
Факти тижня. Сьогодні о 20-й в марафоні «Єдині новини».
Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера» і я, Ірина Баглай. Вітаю.
Щодня вранці з 7 до 10 та ввечері з 18 до 22 вимикай всі некритично важливі електроприлади. Допоможи відновити електромережу країни.
Дуже пишаюся своєю командою. У нас всі залишилися в строю, ніхто не втік, всі були залучені.
З перших днів включилися в роботу, тому що наша продукція була задіяна з перших днів.
Я думаю, що буквально нам потрібно ще декілька років, і ми станемо номер один по брендам саме весільних суконь в світі. Ви на сьогоднішній день не знайдете ні одного достойного, хорошого весільного салону ні в Шанхаї, ні в Лондоні, ні в Мілані, який не представляє українського виробника.
У нас був позитивний досвід, урядова програма компенсація інвестицій, закупка на 16 мільйонів обладнання.
На сьогоднішній день ми користуємося державними програмами підтримки, це програми 579. Ми придбали багато нового обладнання на підприємство.
Головне, щоб було розуміння в тому, що це війна, це важко. Ми маємо чимось пожертвувати, якимись свободами для того, щоб вижити і потім мати вільну країну.
Як приєднатися до лав прикордонників? Крок перший. Вирішити стати на захист усього, що любиш. Далі подати заявку на офіційному сайті або рекрутинговій платформі. Крок третій – збір документів, медогляд та професійно-психологічний відбір. Якщо все ок, підписати контракт або мобілізуватись до Держприкордонслужби. Далі пройти якісну підготовку в Україні та за кордоном і боронити свою сім'ю, дім та неньку Україну.
Ти зменшив споживання світла в пікові години, і завдяки тобі хлібозавод працював на повну потужність. Світлана Іванівна випекла хліб, і його відвезуть військовим на фронт. Ти не просто заощаджуєш енергію, ти передаєш її тим, кому вона потрібна найбільше. Вимкни зайве. Увімкни енергію перемоги.
16 червня, 16 година. В ефірі мовиться інформаційна служба Інтера і я, Анастасія Даугуле. Новини на часі.
Шеврони, що наближають перемогу.
Перше кохання, перша PlayStation, перший політ на дроні, перший окупант, перша буханка, перший танк. Люди з джойстиками – це страшний сон ворога. У нашій команді спеціалісти з електроніки та IT, геймери, інженери. Якщо навіть чогось не знаєш, тут обов'язково навчать і підкажуть. Тут ми на своєму місці, бо це наша земля і наша країна. Давай боронити її разом. Приєднуйся до аеросім'ї 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша.
Ти заощадив електрику. І завдяки тобі лікарні вистачило потужності, щоб шестирічній Софійці лікарі пересадили серце. Ти не просто вимикаєш непотрібні зараз прилади. Ти забезпечуєш роботу життєво важливого обладнання. Вимкни зайве, увімкни енергію перемоги.
Ви невтомно бороните країну від ворога, що вдерся на нашу землю. А ми оперативно допоможемо, якщо у вас виникнуть проблеми. Швидка, безоплатна і цілодобова допомога військовим та їх родинам за коротким номером 1512. Звертайтеся з усім, що стосується потреб у лікуванні, фінансових питань чи питань відпустки, непорозумінь у підрозділі чи психологічної підтримки, пошуку зниклих безвісти чи повернення тих, хто в полоні. Дякуємо, що відважно тримаєте стрій. Підтримати вас – честь для нас.
Збірна України починає власний шлях на Євро 2024 матчем проти Румунії. Для потрапляння в плей-офф треба перемагати. Понеділок, 17 червня, 16:00. В прямому етері «Єдиних новин». УЄФА Євро 2024 представлене Кока-Кола і Booking.com.